І так, хочу показати результат. Доброго вечора, ми з України. Результат моєї діяльності. Квартира, яка зроблена повністю, ну, окрім ванни, декоративної штукатурки торгової марки FEIDAL. Ось вона. Познайомтесь, хто не знає. В даному випадку це коридор, який зроблений в кольорі чотири тридцять шість. Ну і отак він виглядає. Так виглядає. З меблями. По-моєму, спів попадання кольорів. Виглядає гармонічно і чудово. Все. Всім дякую. Ой, всім дякую. Продовжуємо зйомку. Це коридор, зроблений з антик декор. Тип марморіна. Цей коридор виконаний з декоративної штукатурки антик декор. Фракція міні, покритий венеціанською штукатуркою Венедикт Пуц і зверху Superwatch Ласк, ла, віск, Superwatch віск, три шари. Це хоч до декору не відноситься, але ванна з такими поличками, парящі стеля. Оп. Отак. Отак, отак. Ну, шторка ця тимчасова. Отак воно. Душова система три в одному. Полотенце сушарка. Тут кімната дорослих.
Теж лава. І вона в кольорах. Ця кімната п'ять тридцять сім, тут чотири тридцять вісім. Так воно виглядає. Оп. Зараз от, ось підсвітка. Так, підсвічування. Зараз зміню колір люстри. Ось вона без світла як виглядає. Шика-, шикарно. Тут в майбутньому буде кімната для дітей. Це теж лава.
Ручка слабо. Нормально.
Скриті карнизи всюди. Вон. Кварцвініл в один, одним ковром. Ось так воно виглядає. Зараз виключу світло. Отак воно таємниче виглядає вночі. Це колір чотири тридцять шість. І тут у нас така комірчинка. Тут вельвет декор. І отакі ось пальмові листки. Отак воно все виглядає. Так, отак воно вельветик виглядає. З пальмовими листками, там теж, але вони закрились. Але ефект понятний.
Вже почти завис.
Отак виглядає. Виглядають на вельветі трафарети Антона Благути. Все. І зроблено це з декоративної фарби Velvet Decor. Це фарба з ефектом оксамиту типу Точенто, колір авторський. Тут у нас кухня. Вона виготовлена з декоративної штукатурки лава в кольорі дев'ять тридцять шість. Так вона ось виглядає. Оця я дев'ять тридцять шість в інтер'єрі так виглядає. То я по телевізору. Тут у нас папуга. Така кухня. До речі, це прилучани робили. Якщо звертайтесь. Так все. Всі чіткі стики. Вон, без ніяких наружних кутів. Лава дуже гарно. До неї вони плінтус і лиштва. Все дуже гарно примикається. І стеля. Отак, а ну зараз з кута. Отак воно виглядає. Сірі стіни, сірі штори і меблі. Тем, темна кухня. Підлога кварцвініл співпадає з фасадами кухні. Все дуже-дуже чітко. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Мирного неба. Все буде Україна. А це лава.